Після початку повномасштабної війни в Україні весь світ почав допомагати їй у різних сферах. Франція також не стала виключенням. Питання відбудови уряд Франції довірив саме компанії Neo-Eco. Першим пілотним проектом нашої компанії в Україні став саме проект відбудови зруйнованих будинків в воєнному містечку, яке знаходиться в Гостомелі. За принципом економіки замкненого циклу ми плануємо відбудувати зруйновані будинки, при цьому переробивши близько сімдесяти п'яти до вісімдесяти відсотків будівельного сміття. Восени під час візиту міністра закордонних справ Катрін Колони був підписаний меморандум між нашою компанією «Neo-Eco», а також головою Київської військової обласної адміністрації Олексієм Кулебою. Хочемо зазначити, що компанія «Neo-Eco» стала першою іноземною компанією, яка почала роботу по відбудові України під час війни.